Так, друзі, у продажу Fiat п'ятсот X, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску. Актуальний цінник дванадцять тисяч триста доларів. Двигун два і чотири літри, чистий бензин, автоматична коробка передач. У нас передній привід, е, сімнадцятий радіус дисків, гарна літня гума встановлена, дуже гарний стан по кузову, фарбований у нас другим шаром тільки капот. Дуже класний стан, вісімдесят одна тисяча кілометрів пробіг автомобіля, гарний кліренс, авто з Америки, але, е, дуже достойний стан у нас по кузову. Є парктроніки, є камера заднього огляду, досить великий багажник. Ось такий багажний відсік, як для такого компактного авто, досить великий багажничок у нас. По комплектації у нас є безключовий доступ. Зараз покажу салончик. Салончик у нас текстильний, в ідеальному стані, чорний колір, е, сірі вставки. Салончик доглянутий, жодних зауважень ні по дверним картам, ні по салону немає. По комплектації електросклопакет, шкіряне мультикермо, є у нас круїз-контроль, вісімдесят дві тисячі кілометрів, вибачаюсь, наразі пробіг даного авто, жодної помилки на приборці немає. Штатна мультимедіа, камера заднього огляду, досить великий дисплей. Є у нас кондиціонер, кондиціонер заправлений, автоматична коробка передач, електроручник, спереду по салону також ідеальний стан, жодних зауважень. Друзі, дуже достойний, компактний, свіжий автомобіль Fiat п'ятсот X, вісімнадцятий рік. Е, нагадаю, ціна актуальна дванадцять тисяч триста доларів. Дане авто по наявності, придбати його можна за готівку чи в кредит або лізинг. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо, до зустрічі.